Салют усі, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на кіномозок і на його відео, яке називається е, «Коли жахи смакують краще за побачення». Венздей, другий сезон, огляд на серіал. Ну що ж, кіномозок нарешті зробив огляд на другий сезон Венздей. Е, я серіал не видів ще, але обов'язково подивлюся. Перший сезон я видів, і мені дуже сподобався. Не тільки через той м, е, мем в інтернетах, де Венздей танцює. Ні, мені цей момент класний, типу смішний, але мені серіал дуже сподобався, і другий сезон я обов'язково чекав. Ну що ж, давайте подивимося, дізнаємося його думку і так далі. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного, ну ми погнали дивитися. Сука, як завжди вічно весне.
Це ти вперше хочеш повернутися у школу. Як відчуття?
Ніби повернення на місце злочину. І я вже знаю, де закопані тіла.
Усім привіт, друзі!
Ну, Венздей, як завжди. Чорний юмор просто во.
З вами Мозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно.
Так.
Сьогодні з вами поговоримо про продовження серіалу Венздей, якого чекали понад три роки і нарешті таки дочекалися.
Йой, трендець, три роки чекати якийсь серіал, капець. Ну нащо такі аж довгі зйомки, я не знаю. Та, я знаю, що в двадцять третьому році була забастовка сценаристів і справедливо, оскільки сценаристи і ті, хто займався графіком, мучились дуже сильно, і слава Богу, що забастовка пройшла, і тепер зараз плюс-мінус фільми набагато краще, ніж в двадцять третьому році. На щастя. Угу. Ні, чесно, добре, що забастовка була, перенесли всякі проекти. І нарешті то режисерів, і то кіностудій, нарешті то йшло, що не треба поспішати, квапити цих сценаристів і тих, хто займається графікою. Не треба, бо потім графіка получається хірову, і, і не те, що мало хто йде на всяке кіно. Бо дуже графіка пуста. Отак ось.
Як завжди, за традицією, потрохи за все, це зручніше і приємного перегляду.
Mm. Фірмовий цей. А, я теж вмію це. Створення, давай.
Після гучного успіху першого сезону Netflix майже миттєво оголосив про його продовження.
Потрібен фінал? Ні-ні-ні, Любчику. Потрібен сиквел.
Та головна інтрига була в тому, яким же буде тон серіалу надалі. Тут ключову роль зіграла Дженна Ортега. Акторка не лише повернулася до образу Венздей, але й отримала статус виконавчої продюсерки. Вона відверто заявила, що другий сезон має стати менше про побачення, більше про жахи. Це, відповідно, означало зсув від любовних ліній, які були предметом дискусії у фанатів, до більш темного і хорорного настрою.
Угу.
Я казав, що це історія про любов? Ні.
<laughs>
Це фільм жахів.
Шоуранери Альфред Гоф та Майлз Міллар підтвердили цей курс. За їхніми словами, серіал залишився сатирою з гумором, однак тепер страшне відчувається гостріше. Ще одне масштабне рішення – релокація знімального процесу. Якщо перший сезон знімали в Румунії, то другий перенесли в Ірландію.
Угу.
Продюсери пояснювали це логістикою та фінансами.
Це коштуватиме приблизно.
Витрати ще трохи і з**тимеш у мене на могилі ромашки.
Країна пропонує вигідні податкові пільги, а головне – унікальне магічне світло та готичні пейзажі, адже туман в Ірландії настільки густий, що навіть привиди там ходять з ліхтариками.
<laughs>
Для зйомок обрали Ешфорд Студіос у графстві Віклоу, а роль Невермору тепер виконує замок Чарневіл.
Угу.
Додатково знімальна група працювала в Дубліні, Оффалі та навіть у Трініті Коледж, який зіграв аеропорт Нью-Джерсі. Знімальний період розпочався у травні дві тисячі двадцять четвертого року і тривав приблизно шість місяців.
Угу.
У грудні того ж року команда оголосила про завершення основних робіт. За цей час збудували та переробили цілі інтер'єри від коридорів і годинникової вежі до нових класних кімнат і зали для масштабної венеційської сцени, де зібрали понад тисячу костюмів.
Куди витріщишся? Шийте! Шийте!
До роботи, звісно ж, знову долучився Тім Бартон, залишаючись виконавчим продюсером і також знявши кілька епізодів, задаючи загальну стилістику серіалу. Разом з ним у режисерському кріслі працювали Пако Кабезас та Анджела Робінсон, які додали власні акценти, зберігаючи водночас впізнаваний бартонівський настрій.
Угу.
Таким чином, створення другого сезону стало не просто продовженням, а таким собі своєрідним перезапуском. Нова країна, нові виробничі масштаби і чіткий вибір на користь похмурішої та більш атмосферної історії.
А, ясно.
Ну давай сюжет, що там є.
Після канікул, які Венздей провела, опановуючи свій ясновидчий дар та полюючи на маніяків, дівчина повертається до Невермору. Цього року в компанії молодшого брата Пакслі і несподівано своїх батьків.
Ніхіра собі молодшого. Е, в першому сезоні він був моло... е, низьким за свою ст- старшу сестру, а тут він так подорослішав. Де воно? Чого так сі стало? Непонятно. Хоча не дивно, я со свого брата, старшого брата, якому двадцять шість, в рази вищий, ніж е, він. А мені лише двадцять років. Да, шість.
Звісно, неприємності та скорботи не змушують себе довго чекати, адже Венздей Адамс притягує їх краще, ніж крапля крові з граю акул.
Не хотів.
Добряче ти мене гепнув, кров іде?
Тобі дуже боляче?
О-о.
Тільки цього разу все буде дещо складніше, ніж торік, адже її сновидіння несподівано збунтувалося. Тож надприродних підказок більше не буде, а отже доведеться застосувати свій гострий розум та детективні навики, щоб розплутати чергову справу і врятувати від смерті близьких.
Угу.
Має померти Адамс. Питання в тім, хто саме?
Перший позитивний момент, який варто відзначити і про який я вже згадав, це відсутність романтичної лінії, пов'язаної саме з головною героїнею, яка у першому сезоні лише відволікала від головних подій, та й взагалі, на мою думку, Венздей та романтика треба як мертвому Wi-Fi. Щоправда, залишається Енід, але то вже окрема історія.
Що швидше знайду відповіді, то швидше врятую Еніт.
Венздей!
Яку я зараз хочу прибити.
Сюжет дійсно став похмурішим.
Ну, типічна Венздей, яка хоче прибити свою подругу. Ну, не найліпшу, а просто вже подругу. Це, це вже класика Венздей. Є, мені актриса мені дуже подобається, яка грає Венздей, вона просто відібрана просто муа. Мамма мія. Ні, вона класно грає. Ні, другий сезон я обов'язково дивлюся. Перший сезон, певно, не буду передивлятись, бо я плюс-мінус пам'ятаю, що все там було. Хіба пересказ сюжету подивлюся якогось ютубера. А у другий сезон я подивлюся з залпом. Я вирішив не чекати всі ці е, акти першої, другої, які Венздей якраз зробили Netflix і так далі. Тож я ліпш, я дочекався всі епізоди другого сезону і десь вільний час обов'язково подивлюся. Але спершу я зараз дивлюся е, «Чужий земля», тож після, певно, що після «Чужого земля» Я подивлюся другий сезон Венздей. Скоріш за все, але буде летом. Мені по самому.
І навіть жорстокішим, що детальніше обговоримо у четвертому розділі.
Угу.
Єдині дві речі, які можна закинути продовженню, це нуднуваті третя та сьомі серії і самоповтори.
Робіть усе те саме, що й минулого разу. І всі щасливі.
Мочи, ботан.
Другий сезон працює чітко за тією ж самою схемою, що й перший. Тут так само когось роздирають на шмаття у першій серії, є серія з балом та новим танцем, тепер у виконанні Емми, і ще кілька повторюваних елементів.
Ну, я сумніваюся, що оцей танець е, переп'є всі рекорди, ніж танець самої Венздей.
Це, безумовно, грає
Танець Венздей, певно, ніхто не, пере... не переплюне у цьому серіалі. Це точно, повірте.
не на користь загальному враженню, як повітряна кулька на похороні, безглуздо і дратує. Втім, у світі, де повтори вже нормою, Венздей принаймні робить це зі смаком, ніби подаючи глядачам вже знайому страву, але цього разу приправлену крапелькою отрути.
Угу. Оу.
Тут щось нове? Мм.
Хоча особисто від себе скажу, що за четверту, шосту та восьмі серії я готовий пробачити все.
А ну.
З іншого ж боку, ми маємо більшу присутність усієї родини Адамс, розвиток стосунків між Венздей та Мортішею, чого
Ну, по трейлерам е, другого сезону Венздей, це і так було понятно, що сімейку Адамс уже буде в рази більше, ніж в першому сезоні. І це супер. Сімейка Адамс просто класно. Ні, актори дуже підібрані, просто ідеально.
відчутно бракувало в першому сезоні, ще більше занурення у дружбу Венздей та Еніт, яка тут розчулює навіть більше, ніж їхні обійми у останній серії першого сезону.
Угу.
Капрі каже, що я не повинна переживати це на самоті, що моя сила в моїй зграї. Але правда в тому, що ти моя зграя, Венздей.
Угу.
Ну і справжня імба, нам нарешті таки розкажуть історію речі, від якої я
Ну, і ц- я це вже чув. Спойлерів. Ну, я спойлерів не боюся. І, чесно, добре, що про цю руку розказали історію. Це реально дуже класно і інтересно.
офігів так само, як коли на похороні мертвий родич в труні раптово прокидається.
Хм.
Та щоб мене.
Ну і традиційно фінал сезону підкинув кілька загадок та гачків на продовження, яке вже офіційно підтверджено, і над якими я вже почав потрохи кумекати, тому підписуйтеся на мій канал та стежте, аби не пропустити нічого цікавого.
Ну, понятно. Мані-мані. Угу. Ну, актори тут не казав, всі суперові.
Більшість касту першого сезону повернулася до своїх ролей, включаючи навіть Гвендолін Крісті, чия героїня померла, проте творці знайшли таки лазівку, як її навколо воскресити.
Угу.
Якщо я не мертва, то чому ви тут?
Бо я твій новий дух-провідник. Сюрприз!
З новачків у цьому сезоні Стів Бушемі у ролі нового директора «Бережіть духи Невермор», Іві Темплтон у ролі Агнес, скаженої фанатки Венздей з вкрай запущеним синдромом нав'язливості, яка стала однією з головних родзинок сезону, яку я до останнього підозрював у ролі таємної лиходійки і яка заслуговує оплесків від фанатів серіалу.
Сюрприз. Угу.
Джоанна Ламлі у ролі бабусі Венздей, Оуен Пейнтер у ролі Айзека Найта, який виявився невдячним гівнюком, Френсіс Онор у ролі Франсуази Галпін, Крістофер Ллойд у ролі професора Орлофа та інші. Однак, хай би як банально це не звучало, та найкращий перформанс у сезоні ведуть саме Дженна та Емма.
Ну, понятно.
Зараз буде сюжетний спойлер, тому якщо ви ще не дивилися другий сезон, ставте відео на паузу, а ще краще переходьте за посиланням відео, де я дивлюся серіал, і повертайтеся сюди.
Похер.
Отже, те, як дівчата перевтілилися одна в одну в шостій серії, це просто...
Чувак, це просто зрив башти! Це просто геніально!
З одного боку, обмін тілами звучить банально, хто вже тільки такого не робив.
Наче ботан.
Але як це робить Венздей, банальність починає плакати в куточку. До слова, Емма вже мала подібний досвід у фільмі «Родинний обмін». Проте тут усе було дещо складніше, оскільки кожна з них працювала зі своїм персонажем вже достатньо довго, і перейняти саме манеру поведінки одна одної, реакції та інші штуки – оце була справжня акторська задачка.
Угу.
Чого вартий тільки танець Дженни під цю, який, до речі, має більше шансів завіруситися, ніж танок Емми Іві.
Угу.
І так, я так само, як Енід, полюбляю кей-поп. Повертаючись до того, що я вже...
Добре, скоріше все, оцей танець точно завіруситься в інтернеті. Як і отой танець в першому сезоні. Скоріш за все. Ні, я хочу ще раз подивитися.
І так, я так само, як Енід, полюбляю
Заїбало весно. Спом.
Повертаючись до того, що вже казав, це ще більше зміцнює зв'язок між ними і їхню дружбу.
Угу.
До речі, варто віддати належне увазі творців до деталей, адже коли Венздей у тілі обертається на вовкулаку, її хутро стає пепелясто чорним, як її волосся, і виглядає вона в цей момент направду моторошно.
А ну. О. Ніхера!
Шкода тільки, що її присутність на екрані обмежилася цими двома хвилинами, до чого повернемося у наступному розділі.
Обідно.
Словом, перевершити Дженну та Емму в цьому сезоні що улюблених глядачів Річ, чия роль об'єктивно є найскладнішою.
Річ.
Адже окрім того, що Віктору Доробанту, який грає живу долоню, треба постійно перебувати у найнезручніших позиціях, Річ також постійно спілкується з іншими героями мовою жестів та азбукою Морзе, якими, відповідно, також треба володіти, аби не схалтурити. Словом, Річ – це єдиний актор, який здатен показати емоцій однією рукою більше, ніж деякі усім своїм тілом.
Угу.
Що відбувається?
Не треба бути генієм, щоб зрозуміти.
Ну і, як завжди, окремо за наш неперевершений дубляж. Цього разу голоси персонажам подарували Єлизавета Мастаєва,
Угу.
Він перебуває в омані, що я його нова жертва. Нехай тішиться, а тим часом я поясню, як тут опинилась.
Галина Дубок,
Угу.
Тому що, хоча Венздей – це буквально тунель в кінці мого світла, не уявляю свого життя без неї.
Угу.
Євген Пашин,
Хто тобі нерви в коси заплутав, моя буря?
Марина Клодницька,
Бля, ре...
Будь обережна, Люба.
схожі?
Контроль – це часто омана. Як я дозволила батькові повірити, що він голова сім'ї.
Андрій Альохін,
О, не хвилюйся. Якщо є експерт із потрапляння, це я.
Єсенія Селезньова та інші актори.
Схожі.
Сховай, веселкова Барбі. До того ж, я звела вас разом з цим красенем. Не дякуй.
Дякуємо за це студії «Так треба продакшн», режисерці дубляжу Олені Ніковій та перекладачці Катерині Устиновій.
Угу.
Атмосфера. Ну тут атмосфера класна.
Як і пообіцяли Дженна Ортега та Тім Бартон, атмосферку в другому сезоні справді підкрутили до більш похмурих відтінків. І тепер вона справді більше нагадує туман над кладовищем, аніж звичайне підліткове фентезі. До прикладу, якщо в першому сезоні творці боялися в подробицях показувати, як Гай рве людей на шматки, то тепер воскреслий зомбі спокійно в кадрі хаває мізки. Щоправда, теж без надмірних подробиць, аби не вліпили рейтинг R.
Угу.
Річ, я перепрошую.
Ей! Річ, акуратно.
Ой, малий шибеник. Також ще більше відчувається вплив на виробництво саме Тіма Бартона, який, до прикладу, особисто розробив та зняв сцену у стилі своїх мультфільмів.
Угу.
Жив собі геніальний хлопчик зі слабким серцем. Він проводив всі дні в ліжку, малюючи неймовірні машини, які планував колись створити.
Ніхера.
Крім того, його любов до непропорційно великих очей тут також дається взнаки, коли з'являється другий Гайд. Також Дженна, обіймаючи посаду виконавчої продюсерки, без сумніву теж підкинула кілька своїх ідей щодо розвитку та поведінки її героїні. Зокрема, під час знімання вона була більш вільна в імпровізаціях, аби ще яскравіше показати характер Венздей. Наприклад, у кількох сценах, коли вона потрапляє в приміщення, де коїться якась некомфортна двіжуха, вона просто собі розвертається та йде геть. Крім того, як я розповідав у першому розділі, основну локацію зйомок було змінено, що також відчувається. Зокрема, ті, хто дивився мій перегляд цього сезону, пам'ятають мою реакцію, коли ми тільки-но повертаємося до Невермору, то якось змінилося і все тепер інакше, ніж було.
Угу.
Ніщо ніколи не повторюється двічі, моя мила.
Угу.
Втім, варто пройти адаптаційний період з перших двох серій, і до цього звикаєш, і все навколо вже сприймається як знайоме.
Ну там.
А чого мені дійсно забракло, то це екшену. Таке враження, що знімальна група не втислася у бюджет і вирішила зекономити на спецефектах, аби не облажатися. Бо, наприклад, коли Венздей перевтілилася на вовкулаку, боже, це ж був такий момент! І в мене у цей, в цей час в голові була одна єдина думка. Будь ласка, дайте ви їй помахатися з Гайдом.
Угу.
І загалом нових монстрів, яких нам обіцяли, ми побачили тільки вище згаданого другого Гайда, зомбі, отих кріпових воронів і пару невідомих ізгоїв у Віллоу Гілл.
Обідно.
Сході.
Тож, дуже сподіваюся, що третій сезон підніме ставки іще вище.
Надіюсь. Ну, музика тут теж легендарна.
Загалом тут усе залишилося в тому ж стилі, що і в першому сезоні.
М, скоріш за все.
Хоча, звісно, виділяється кей-поп пісня «Бумбая», від якої я залишився просто в захваті.
Бомбає.
Що це знайомо?
І, звісно ж, нова пісня Леді Гаги, створена спеціально для серіалу, і кліп до якої також знімав Тім Бартон.
<laughs> Угу.
Щоправда, саму Леді Гагу, яку всі очікували побачити у повноцінній ролі, використали швидше як приманку для фанатів, так само як Педро Паскаля в його останніх кількох фільмах.
Хм.
Адже вона з'явилася хоч і ефектно, тут нічого не скажеш. Та що ж це таке?
Річ! <laughs>
Адже з'явилася вона чи ефектно, нічого не скажеш, та лише на дві хвилини, що особисто мене засмутило.
Бум. Бля, обідно.
Підбиваючи підсумок, сюжет отримує сім балів через повтори з першого сезону, а також дві нуднуваті серії.
А, ну.
Розвиток персонажів та укріплення зв'язку між героями
Ну, я його можу зрозуміти, бо не всі серії можуть бути інтересні. Я, ну, от, наприклад, те... дивився «Чужий земля», я його до сих пір дивлюся, е, бо що не всі серії вийшли. Так от, дивлюся «Чужий земля», і та, деякі серії трохи нудні. Тож, е, я його можу зрозуміти, але треба розуміти, що не всі серії можуть бути інтересні, деякі можуть бути такими фільми, такими ні про що, просто є серія та й все. Вона просто не потрібна. Філлер, як то кажуть. Ну, нічого не поробиш. Такий серіал ось у нас зараз.
отримує десятку. Акторська гра, атмосфера та музика також отримують по десять балів.
Ніхуя.
Таким чином, коефіцієнт кіномозку для другої труни на цвинтарі найдивнішої сімейки дорівнює дев'ять і чотири бали з десяти.
Непогано.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд.
Ні, огляд дуже класний. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео на кіномозок. Паузи були рідкі, бо я просто хотів висказати, висказати свою думку і так далі. Мені огляд дуже сподобався. Ну що ж, я обов'язково подивлюся другий сезон. Е- і так далі. Ну що ж, на цьому буде все. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на це все. З вами я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па. І слава Україні, героям слава!